Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Яка чудова пора року зараз. А ви пам'ятаєте, яку назву вона має? Розумники! Осінь. Подивіться, які гарні стоять дерева. Тимко, Ніка, якого вони кольору? Червоного, зеленого, жовтого, помаранчевого. А чого на них не вистачає? Вірно, листочків, які упали. Дивіться, у мене є цеглинки. Якого вони кольору? Червоного, жовтого, зеленого, помаранчевого. Розумнички. Наші дерева сумують, бо листочки опали, тому що осінь. Давайте цеглинками прикрасимо їх. Червоне дерево червоними цеглинками, жовте дерево жовтими цеглинками, зелене дерево зеленими цеглинками, а помаранчеве дерево помаранчевими цеглинками. Ой, подивіться, які яскраві дерева. Вони зовсім не сумують, бо на них є листочки. Вони нам дякують. А пригадайте, друзі, якого кольору дерева та якого кольору на них цеглинки листочки. А ми чекаємо на ваші відповіді.